Танцювальний мюзикл. Виконавці ролей у ньому – вихованці театру танцю Vertical Limit. Загалом близько восьми десятків дітей віком від 5 років та ще півтора дорослих. Усіх їх згуртували керівники студії, учасники одноіменного та добре відомого в Україні колективу. Своє шоу назвали «Кароліна», адже створене воно за мотивами голлівудського мультфільму 2009 року «Кароліна в країні жахів». З-поміж багатьох варіантів зупинилися саме на ньому, каже учасник Vertical Limit Федір Хашалов. Мовляв, мало хто його бачив. Відтворити на сцені сюжет мультфільму намагалися максимально точно, однак часу на втілення ідеї було обмаль усього 3 тижні.
Спочатку ми думали зробити просто як звіт такий танцювальний, як всі школи роблять танцювальні, в кінці року навчального зібрати діток, кожна група зробила свій танець і просто один за одним в хаотичному порядку станцювати і показати це батькам в якомусь приміщенні, де вмістить так більш-менш людей. А потім ми це хотіли зробити не просто так, а щоб було цікаво, зробити типу як виставу. І отак ми почали, почали і хотіли все краще і краще. Не було в нас такого, що ти не вмієш танцювати, ти не танцюєш, ти вмієш. Ми всіх зібрали, хто бажає, хто хотів. Зробили батьківські збори, розказали батькам, що вони не проти, щось таке цікаве, щоб їхня дитина прийняла участь. І всі були за, навіть ті, хто взагалі не вміє танцювати.
Попри поспіх та непросту попервах підготовку, генеральна репетиція, кажуть учасники, відбулася на диво спокійно. Жодного мандражу непомітної у виконавиці головної ролі в хореографічному мюзиклі 19-річної Наталії, яка втілювала на сцені 11-літню героїню. Та це лише на перший погляд. Акторською майстерністю, каже дівчина, похвалитися не в змозі, тож острах таки має. Хоча на сцену виходить часто, адже вже кілька років танцює в основному складі Vertical Limit. У підготовці до прем'єри їй довелося дуже багато разів переглянути як увесь мультик, так і фрагменти зі своєю героїнею, зокрема, аби опрацювати роль.
Знаєте, хотіла детально все якось до деталей знайти костюми, і я через то потратила багато часу. Коли вже вийду за кулісами стану, там вже точно мандраж почнеться, а поки що ще нічого.
Олег Севастьянов у Vertical Limit з самого початку. Загалом вже 13 років. А от Галина Миронюк потрапила до колективу лише півроку тому. Та на сцені молоді люди цілком гармонійно перевтілилися у подружжя батьків головної героїні.
У нас два образи мої вигадані, тато і мама, і насправді настоящі. Так от, ми якби пробуємо втілитись в образ і виховуємо свою маленьку Кароліну.
Звичайно, без досвіду досить важко грати, тим більше таку роль, яка потребує перевтілення прямо на сцені. Але це дуже цікавий досвід, це дуже цікава пригода в житті і насправді допомагає дуже сильно у спілкуванні, допомагає знайти себе, поекспериментувати, перевтілитися і, зрештою, попробувати свої сили.
Зі сценічними костюмами для вистави допомогла мама одного із вихованців театру танцю. Шила їх до останньої ночі перед прем'єрою. Серед них і яскраво-зелене вбрання для восьми світлячків.
Мені подобається те, що ми всі разом танцюємо одну, ну, хаос. Там мені один танець не виходить.
Ну, там топрок. Я трошки йду швидше за них. Я би мріяла на принцесу, ну щось таке. То цікаво. Все як казати, грати, ну цікаво.
Наступний показ танцювального шоу «Кароліна» відбудеться вже на більшій сцені, сподіваються його автори, адже глядацька зала театру ляльок не змогла вмістити усіх бажаючих потрапити на прем'єру. Тож попереду обласна філармонія або ж облмуздрамтеатр. Оксана Квітнева, Андрій Гаргара. Новини 402.